А він приїхав до України не з порожніми руками, бо хоче підтримати сиріт. Аведісу Сапетчі, сам з Туреччини, допомагає нужденним по всьому світу, а нині завітав до харківських інтернатів. З собою взяв тонни продуктів, ба навіть кіз, чим неабияк здивував тамтешніх волонтерів. Про добру місію, без якої він не може жити, розповів Марій Малевський.
Околиця Харкова. На чорному вході до супермаркету четверо хлопців вантажать картоплю.
Да, хватит на зиму, да.
Іван та його друзі – вихованці інтернату для дітей із психоневрологічними вадами. І ці дві тони картоплі для них купує ось цей чоловік.
Whenever it's ready, you pay for it for the goats.
Його звати Аведіс Сепетчі. Він народився і живе у Туреччині та весь час підкреслює, він вірмен і християнин, а не мусульманин. Разом із харківськими волонтерами завантажує до автівки крупи, м'ясо, овочі та фрукти. Більше ніж на три тисячі гривень. Дорогою до інтернату просить зупинити ось біля цього будинку.
Мама, иди! Волонтеры приехали!
У маленькому селі Польове доброчинця з Туреччини зустрічають Ромко з Тимком. Із захватом спостерігають, що заносять до їхньої хати. Усе це для них небачені і такі улюблені смаколики.
Конфетки.
Конфетки? Какие конфетки?
Любые. И бананы люблю.
До України з Казані багатодітна мати Олена приїхала п'ять років тому.
Старший Тимур, потом идет Ромка. Ром, помаши ручкой дяде. Потом забеременела, ходила беременная, говорила, лишь бы была девочка. Но, как оказалось, Настенька была не одна. А потом появился маленький Димочка.
Ще місяць тому всі жили в оселі без опалення. Нині сільрада надала їм малесенький будиночок. Усі семеро туляться в одній кімнаті, натомість із пічкою. Аведіс настільки шокований, що не може стримати слізи і ховається.
Его растрогало, потому что он много раз повторял, что я вижу, какие, как, как украинская нация настолько цивилизованная, настолько развита, настолько образована и так бедно, бедно живут.
Я допомагаю людям у Туреччині також.
Там у Стамбулі він утримує сто сиріт, сплачує за школу, вдягає, годує. Так його навчив батько. Це, каже, його обітниця Богу. І шістдесятивосьмирічному Аведісу і справді є за що дякувати Богові. У нього великий бізнес в Америці і Туреччині. Сам сімнадцять років жив у Штатах. Нині там його діти. Має два будинки у Стамбулі та Бодрумі. А днями приїхав до друзів до Харкова і тут почав шукати нужденних.
When something good happens to me, I promise to my God to give to the poor people a goat or a cow.
Щоразу, коли зі мною трапляється щось добре, приємне, я обіцяю Богу дати бідним людям корову або козу.
Наприклад.
Ну, це особисте, дуже особисте.
It's personal. It's personal.
А це пані Алла. В неї доброчинець купляє п'ять кіз для інтернату.
Очень красивая.
Значит, какие козы? Э...
В інтернаті Аведіса зустрічає директор.
А что, везут коз?
Картоплю вже розвантажила, ось до кіз тут були трохи не готові.
Идемте, идемте. Для коз помещения.
У нас есть вот сараи. Это будет и как м, терапия, и молочко. Но вы видите, что мы готовы принять.
Evgeny, how long, uh, how much is your annual consumption of uh, картошка?
Євгене, наскільки вам вистачить цих запасів?
Две тонны – это сорок дней.
Bigger uh, картошка.
Big и pink.
Yeah, red one.
Розовая картошечка хорошая.
Да, да, и он нам сделал.
Поговорили.
У Комаровському інтернаті сотня вихованців від чотирьох до тридцяти п'яти років. Більшість мають тяжкі хвороби і не підводяться з ліжка. Ці хлопці з найлегшими діагнозами.
Я не помню, сколько мне лет, я уже не знаю. Рисовал Машу Медведя. Я даже написал, что Андрей Кусков. Я даже сам это карандашом мысли учился рисовать своими, своими ручками золотыми.
Аведіс знову розчулений і втирає очі.
I built factory buildings and some uh, single family houses.
У Туреччині я будую заводські будівлі, окремі приватні будинки, і щомісяця на один тиждень я їжджу до іншої країни.
And uh, every month, one week, Christmas time, I'm planning to go to Brazil.
Наприклад, наступного місяця я планую відвідати Австрію, а на Різдво – Бразилію. Хай куди я подорожую, якщо я бачу людей, які потребують моєї підтримки, я намагаюся допомогти.
Some uh, people who needs my help, uh, I try to help, and it makes me feel so good.
І це робить мене таким щасливим.
Доброчинець, якого тут називають диваком, не має вищої освіти, але говорить п'ятьма мовами, навіть китайською. І нині почав вчити ще й українську, бо обіцяє повернутися. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.